Жахливий сьогодні був удар росіян по селищу Ярова на Донеччині. Удар керованої авіабомби. Росіяни точно знали, куди б'ють, точно бачили, що б'ють по цивільних. Це були звичайні люди.
Там, ну повірите, ну ад, там половина людини немає. Там страх, а мене ото кинуло отак. <clears throat> І я на ноги не стану нічого, дивлюся, люди всі лежать. А після того, і ще раз прилетіло, вже як зачистку робив, оце в мене таке, хтось позвонив, якась сволоч позвонила, що нам будуть пенсію давати, якась точно туди, де стояла машина, туди й прилетіло. Яка